Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Дощ лив стіною. Ліхтарі розмазували світло по калюжах, а місто здавалося змученим і порожнім. Саме того вечора Оксана, повертаючись з роботи, помітила щось, що назавжди змінило її життя. Під самими смітниками, загорнувшись у мокру ковдру, сиділа стара жінка. Її обличчя було зморшкуватим, волосся злиплося від води, а руки тремтіли від холоду. Перехожі поспішали повз, навіть не озиралися. Але Оксана зупинилася. «Мамо, та ходімо вже!» Обернулася донька, яка тримала її за руку. Але Оксана не рушила з місця. У старенької в очах був такий погляд, наче вона чекала саме її. Оксана підійшла ближче. «Вам потрібна допомога?» – спитала тихо. Бабуся підняла голову і лише кивнула. Її голос був майже непомітним, але вона прошепотіла: «Холодно, дуже холодно». Не думаючи довго, Оксана взяла її під руку. Сусіди дивилися з осудом, коли вона приводила стареньку додому. «Навіщо тягнеш у хату бездомну? Ще проблеми матимеш?» Шепотілися вони за спиною. Але в той момент Оксана знала, інакше вчинити не може. У її маленькій квартирі запахло гарячим чаєм і свіжим хлібом. Бабуся сиділа за столом, обхопивши чашку тремтячими руками. Її очі світилися вдячністю, але в них жила й інша тінь, важка, невимовна. «Як вас звати?» – спитала Оксана. «Марія», – відповіла старенька, ніби боялася вимовити власне ім'я. Відтоді Марія залишилася в їхньому домі. Вона була тиха, майже непомітна. Діти Оксани звикли до неї швидко, хоча чоловік бурчав: «Ми й так ледве зводимо кінці з кінцями, а ти ще й чужу людину привела». Але серце Оксани не давало їй можливості вигнати бабусю назад у холод. Минали тижні. Здавалося, життя увійшло в спокійне русло. Та іноді Оксана помічала дивні речі. Марія прокидалася вночі, ходила по кімнаті і шепотіла сама собі: «Скриня не віддавай, бережи». Одного разу вона підійшла до Оксани, стиснула її руку і промовила: «Ти ще дізнаєшся правду».
Ці слова лягли тягарем на душу. Яка правда? Яка скриня? У будинку почалися розмови. Сусіди заздродивилися на Оксану, може, та бабка багата. Хто знає, що вона там приховує. Родичі чоловіка жартували: гляди, щоб не довелося тобі ще її спадок ділити. Оксана лише відмахувалася, але глибоко всередині щось тривожило. Одного дня, коли вона повернулася з роботи, Марія сиділа біля вікна і тримала маленький ключик у руках. Побачивши Оксану, вона швидко сховала його під подушку. Її губи тремтіли, але вона нічого не сказала. Лише знову повторила: ти ще дізнаєшся. Тієї ночі Оксана довго не могла заснути. У голові крутилися слова бабусі. Що це за ключ? До якої скрині? І чому стара довірилася саме їй, а не комусь іншому? Її чоловік лише махнув рукою: бачиш. Старість – не радість. У неї вже не всі вдома. Забудь. Але Оксана не могла. Вона відчувала, тут щось більше, ніж просто марення старої. Минув ще тиждень. Марія дедалі слабшала. Її голос ставав тихішим, руки – безсилими. Вона більше не вставала з ліжка. А тієї ночі, коли дощ знову бив у вікна, вона покликала Оксану і простягнула їй ключик. «Бережи», прошепотіла і заплющила очі. Оксана сиділа біля неї до самого ранку. Але бабуся більше не прокинулася. У кімнаті залишилася лише тиша, запах вицвілих квітів і маленький ключ, що холодив долоню. І тоді Оксана зрозуміла, загадка тільки починається. Тиша після похорону була оглушливою. Оксана сиділа біля вікна і крутила в пальцях маленький ключик. Він здавався таким легким, але водночас тиснув на серце більше, ніж будь-який тягар. «Бережи», останнє слово бабусі пульсувало в голові. Та що саме вона мала на увазі? Похорон був скромний. Декілька сусідів, колеги Оксани, кілька випадкових знайомих. І раптом серед натовпу з'явилися люди, яких вона ніколи не бачила. Двоє чоловіків середніх років і жінка з холодним обличчям. Вони підійшли до труни з байдужим виразом, ніби виконували формальність. А після відспівування жінка раптом звернулася до Оксани. «Ви хто їй?» Голос звучав різко. Я я доглядала її останній рік», – відповіла Оксана, здивовано дивлячись на незнайомку. «А ми, її родина», – сухо кинула та. «У нас є право знати, що вона залишила».
Оксана остовпіла. Родина. За цілий рік ніхто з них навіть не навідався. А тепер, коли бабусі не стало, вони раптом з'явилися, немов з-під землі. Після похорону вони самі напросилися до квартири Оксани. Сусіди вже шепотілися: о, бач, спадкоємці приїхали. Там, певно, гроші чи квартира. У серці Оксани росла тривога. Коли всі зібралися на кухні, жінка поклала руки на стіл і нахилилася вперед. Вона щось залишила. Документи. Може, гроші. Не приховуйте. Ми все одно дізнаємося. Оксана зціпила зуби. У мене немає жодних документів. Лише особисті речі. Але вона знала, бреше. Ключик у кишені пік, немов розпечене залізо. Тієї ж ночі, коли всі розійшлися, Оксана вирішила перебрати бабусині речі. У старій шафі, між пожовклими сукнями й хустками, вона знайшла невелику дерев'яну скриню. Стара, потерта, але міцна. Замок блищав, хоч сама скриня виглядала так, ніби пережила десятки років. Серце закалатало. Вона дістала ключ. Він підійшов ідеально. Але коли вона спробувала повернути його, замок ніби застряг. Скільки б не намагалася, нічого не виходило. Скриня не відчинялася. На дні кімнати лежав напіврозірваний конверт. Усередині невелика записка тремтячим почерком: «Не довіряй нікому, окрім себе. Якщо вони прийдуть, тримайся. Правда в скрині». Оксана тремтіла. Її думки рвалися в різні боки. Що саме там усередині? Чому родичі так упевнено говорили про спадок? І головне, хто вони насправді, якщо бабуся навіть не згадувала про них? Наступного дня незнайомці повернулися. Вони вже не приховували нахабності. Один із чоловіків підійшов майже впритул. Нам відомо, що в неї був будинок і земля. Документи повинні бути у вас. Не намагайтеся нас обдурити. Оксана спробувала втримати спокій, але всередині її все кипіло. Я нічого не знаю, сказала вона. У відповідь почула лише зневажливий сміх. Тієї ночі їй здалося, що хтось нишпорив під дверима. Замок на вхідних дверях подряпаний, поштовий ящик відкритий. Усе вказувало на одне – вони не зупиняться. Оксана сиділа на підлозі з тією скринею перед собою. Ключик блищав у її долоні. Вона відчувала, від цього шматка металу залежить її майбутнє. Але що робити далі, вона не знала.
Ніч після появи родичів була безсонною. Оксана сиділа на кухні і дивилася на скриню, яка тепер стояла перед нею, мов жива. Замок вперто не піддавався, ключик ніби сміявся з її марних спроб. В голові крутилися слова бабусі: правда в скрині. Але правда поки залишалася замкненою. Вранці у двері подзвонили. На порозі знову стояли ті самі люди. Вони вже не намагалися вдавати чемність. Один із чоловіків навіть спробував проштовхнутися всередину. «Ми знаємо, що в тебе є її речі», – кинув він грубо. «Давай сюди, поки по-хорошому». Оксана стиснула двері так, що пальці побіліли. «Це моє житло. Не смійте заходити», – відповіла вона, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Жінка з холодним обличчям підступила ближче. «Ти думаєш, що розумніша за нас? Ми отримаємо спадок, з тобою чи без тебе. Запам'ятай це». Двері зачинилися зі скрипом. Оксана впала на стілець, відчуваючи, як серце б'ється десь у горлі. Вона зрозуміла, тепер усе серйозно. Це не просто слова, це загроза. Того ж дня вона пішла до сусіда, пана Івана, старого юриста на пенсії. Він завжди ставився до неї по-доброму, допомагав порадами. «Доню», – сказав він, вислухавши історію, – «ключик у твоїх руках – це доказ, що бабуся довірилася саме тобі. А скриня, бачиш, замок старовинний, треба майстер. Але головне, нікому не кажи, що ти її вже знайшла. Чим довше вони не знають, тим більше часу в тебе буде». Оксана подякувала, але спокою це не додало. Ввечері, коли діти вже спали, вона почула дивний звук. Наче хтось шарудів біля дверей. Вимкнула світло, підкралася до вікна. І справді, у темряві стояв один із чоловіків, який на похороні називав себе племінником. Він курив, дивився на вікна і час від часу смикав ручку дверей. Холод пробіг по спині. Вона зрозуміла, вони готові йти далі. Наступного дня зранку поштовий ящик знову був відчинений, а в ньому клаптик паперу з написом «Віддай скриню, інакше пошкодуєш». Оксана стискала цей папір, руки трусилися від злості. Страх відходив на другий план, поступаючись місцем рішучості. Вона згадала, як бабуся тихо, але впевнено повторювала «бережи». І відчула, що тепер це вже не просто її обов'язок, це боротьба за правду.
Увечері вона знову намагалася відкрити скриню. Ключ повертався лише наполовину, далі, ніби щось заїдало. Від безсилля вона вдарила по ній долонею. І раптом почула легенький дзвін, десь усередині щось посунулося. Значить, механізм ще працює. Але часу майже не лишалося. Вікна квартири почали обписувати лайкою. Хтось кинув камінь у двері під'їзду. Сусіди почали косо дивитися, а деякі навіть радили: віддай їм і живи спокійно. Оксана відчувала, як тиск зростає щодня. Вона боялася за дітей, боялася повертатися ввечері додому. Але щоразу, коли брала ключ у руку, серце билося впевненіше. Це була не просто скриня. Це був її єдиний шанс вистояти. І вона вирішила, ні за що не віддасть. Коли страх уже майже поглинав її, Оксана зважилася зробити рішучий крок. Вона знову пішла до пана Івана. Старий юрист уважно оглянув скриню, поворушив замок і сказав: це старовинна робота. Тут не звичайний ключ, а складний механізм. Але дивися, слідів злому немає. Значить, скриня зберегла все, що в ній було. Він дав їй адресу майстра, що колись лагодив антикварні речі. Того ж вечора Оксана, тремтячи від хвилювання, віднесла скриню до нього. Майстер довго дивився, щось крутив у руках, а потім спокійно промовив: тут секретний хід. Ключ лише відкриває половину механізму. Решту треба знати. Але спробуємо. Через півгодини почувся тихий клац, і кришка повільно відчинилася. Усередині лежали пожовклі документи, перев'язані старою стрічкою, а поверх них – конверт. Оксана взяла листа, руки тремтіли. Почерк був знайомим, той самий, що на записці. Оксано, якщо ти читаєш ці рядки, значить, доля зробила свій вибір. Дякую тобі, що не відвернулася. Усе, що маю, я залишаю тобі. Тут заповіт, свідоцтва на землю і докази, які врятують твоє майбутнє. Не бійся, правда завжди переможе. У грудях защеміло. Бабуся довірилася саме їй. Не родичам, які з'явилися лише заради наживи, а їй, простій жінці, яка дала прихисток. Вона перечитала документи. Там був офіційний заповіт, складений кілька років тому. І все було зроблено законно, бабуся передавала їй старий будинок у селі та землю навколо нього. Крім того, серед паперів був лист до адвоката, який підтверджував справжність підпису.
Але найбільше вразила остання сторінка – копії угод, які доводили, що саме ті родичі колись намагалися обдурити бабусю, забравши в неї частину майна. Вона тоді відстояла своє, але документи зберегла, про всяк випадок. Коли Оксана поверталася додому, серце билося швидко. Тепер вона знала правду. Але разом із полегшенням з'явився новий страх: якщо родичі дізнаються, що скриня відкрита, вони підуть до кінця. І не помилилася. Наступного дня вони з'явилися знову. Цього разу з паперами в руках. «Ми знайшли докази, що ти все підробила», – вигукував один із чоловіків. І суд це підтвердить. Оксана мовчала. Усередині кипіла від злості, але зовні намагалася триматися. Вона знала, їхні докази фальшиві. Та тепер боротьба переходила на інший рівень, у зал суду. Пан Іван, дізнавшись про документи, лише похитав головою: це буде важко. Вони не пожаліють ні грошей, ні зв'язків. Але якщо заповіт справжній, ти маєш шанс. Головне – не здатися. Увечері Оксана знову перечитала лист бабусі. Слова «правда завжди переможе» врізалися в серце. Вона зрозуміла, що тепер йде не лише боротьба за майно. Це була боротьба за гідність, за пам'ять про ту, кого всі відкинули. А за вікном у темряві знову стояла жінка з холодним обличчям. Вона палко курила, дивлячись на вікна Оксани. Її погляд говорив одне – це ще не кінець. День суду настав, і повітря в залі було напружене, мов перед грозою. Оксана сиділа на лаві для позивачів, стискаючи в руках той самий лист бабусі. Її серце билося так сильно, що здавалося, ось-ось вискочить із грудей. Поруч пан Іван, спокійний і зосереджений. Він не раз брав участь у складних справах, але знав, це особливо. Бо тут йшлося не лише про землю чи будинок. Тут йшлося про честь людини, яку всі забули. На протилежному боці сиділи родичі. Вони зухвало посміхалися, перекидалися фразами, ніби вже святкували перемогу. Перед судом вони підготували докази, підроблені документи, свідків, які мали підтвердити, що бабуся не була при пам'яті, коли складала заповіт. Суддя почав слухання. Родичі одразу кинулися в наступ. Їхній адвокат, гладкий і самовпевнений, розмахував паперами. Цей заповіт – фікція. Старенька була в неналежному стані, ми можемо довести. А ця жінка, він показав на Оксану, скористалася її слабкістю.
Оксана відчула, як у грудях піднімається хвиля гніву. Вона хотіла закричати, що це брехня, але Іван поклав руку на її плече: «Зачекай». Родичі викликали свідка, сусідку, яка раніше й словом не обмовилася. Та почала плести, що бачила, як бабуся забувала своє ім'я і могла підписати що завгодно. У залі хтось хитав головою, хтось зітхав. На мить здалося, що все втрачено. Але коли настав час виступати Оксані та її юристу, все змінилося. Пан Іван піднявся і рівним голосом промовив: «Ваша честь, ось документ, який говорить сам за себе. Це лист, написаний рукою покійної. У ньому вона дякує моїй клієнтці за турботу та прямо пише: усе, що маю, залишаю тобі. Крім того, ось офіційний заповіт, завірений нотаріусом три роки тому. І, найголовніше, ось докази, що нинішні позивачі раніше вже намагалися незаконно заволодіти майном померлої». У залі піднявся гомін. Суддя нахилився вперед, уважно переглядаючи документи. Родичі зблідли. «Це підробка!» – закричала жінка з холодним обличчям. Вона сама все вигадала. Але тоді Іван зробив останній хід. Він розгорнув листа і показав його публічно. Тут не лише слова. Тут її почерк, тут її підпис, а ось експертний висновок, який підтверджує справжність. Мовчанка повисла в залі. Родичі опустили очі. Вони знали, тепер усі їхні аргументи розсипалися на порох. Суддя відкинувся на спинку стільця і промовив: суд постановляє визнати заповіт дійсним. Майно переходить до Оксани, яка є єдиною законною спадкоємицею. Здавалося, світ на мить завмер. А потім у серці Оксани вибухнула хвиля полегшення. Вона стиснула листа, ніби обіймала бабусю востаннє. Родичі піднялися, але тепер їхні обличчя вже не були зухвалими. Вони виглядали розбитими. Їхній план провалився. Вони програли не лише суд, а й власну гідність. Коли всі виходили з зали, Іван нахилився до Оксани: «Ти вистояла. І пам'ятай, не спадок зробив тебе сильною, а те, що ти не зрадила добро». На вулиці йшов дощ, та цього разу він здавався світлим. Оксана підняла обличчя до неба і відчула, ніби бабуся поруч. У руці вона тримала листа, тепер уже не просто шматок паперу, а символ довіри і вдячності. І саме тоді вона зрозуміла головне: спадок – це не земля і не будинок. Це пам'ять і правда, яку вона зуміла зберегти.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.